А що, якби ціле життя можна було описати однією фразою? От сьогодні про це і поговоримо. Ось ця фраза апостола Павла, всього кілька слів, а в них ціла філософія життя. Так що ж це означає – жити з таким девізом щодня? І це, звісно, не просто слова. Це глибоке переконання, що визначає буквально кожен крок. Отже, перший крок – все починається зі шляху пізнання, особливого шляху. І цей шлях має п'ять етапів. Це, по суті, карта повної внутрішньої зміни. Це пізнання настільки цінне, що все інше, ну, просто втрачає сенс порівняно з ним. Далі частина друга. Нове розуміння веде до нового життя. До життя з новою метою. І це знання, воно не пасивне, воно народжує бажання діяти, служити, захоплюватися. Третій момент. Це не просто якась теорія, це про щоденну практику – вдома, на роботі, скрізь. Тобто кожна сфера життя – дім, робота, навіть майно – все підпорядковується цій одній меті. Як це працює? Ну, по-перше, він стає джерелом власної гідності та прийняття себе. По-друге, з'являється сила. Сила, щоб долати будь-які труднощі та виклики. Також він стає джерелом радості, справжньої, глибокої радості, що не залежить від обставин. Що далі? Тривога за майбутнє йде. Замість неї з'являється чітка мета і надія. І нарешті приходить мир. Той самий спокій, що захищає серце і розум від тривог. Добре, але ж є друга частина фрази. Як смерть може бути надбанням? Це ж головний страх. Так от, надбання – це повне оновлення, новий дім, нове тіло, досконале знання. І ось ми підходимо до головного. Все зводиться до вибору. Вибору між двома абсолютно різними шляхами. Тож питання в тому, чим людина заповнює цю прогалину – грошима, кар'єрою чи чимось іншим. Тобто мова йде про повну самовіддачу, коли одна мета стає центром абсолютно всіх рішень. Зрештою, ця філософія залишає одне питання – який девіз визначає життя від самого початку до кінця?